13 квітня. Субота. Свідкуючи на судах. А перед цим усім накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Станеться ж вам це на свідчення. Луки 21, 12, 13. Часто Бог використовує найскладніші випробування, щоб виховати в нашому характері найбільш благородні якості. Нерідко ці випробування спонукують нас свідчити про віру. Так трапляється сьогодні, так бувало і в минулі століття. Збереглися відомості про один дивний допит, який відбувався в церковному суді Лондона в XVI столітті. Єпископ Боннер допитував молодика на ім'я Томас Хокс, якого звинувачували в єресі. «Чи віриш ти, – гордовито запитав єпископ, – що в благословенному таїнстві вівтаря присутні тіло і кров Христа?» Хокс просто відповів: «Я вірю в те, чого мене навчив Христос». Ця відповідь не задовольнила єпископа. Він хотів точно дізнатися, як підсудний розумів слова Христа «Прийміть, споживайте, це тіло моє» Марка 14:22. Хокс визнав, що він не був згодний з церковною доктриною, суть якої полягає в тому, що хліб і вино начебто перетворюються під час меси на буквальні тіло та кров Ісуса Христа. Хокс указав на те, що жодний з апостолів не навчав цього. Він також спробував пояснити, що хліб і непереброджене вино символізували розп'яте тіло і пролиту кров. Це ще більше розлютило єпископа. Значить, ти визнаєш лише те, що написано у священному писанні? Справді, це була позиція Томаса. Він бажав керуватися тільки Божим Словом. Над юнаком насміхалися через те, що в нього було нічого, крім цієї невеликої Божої книжки. Хокс на запитання єпископа відповів: «А невже цього недостатньо для мого спасіння?» Боннер випалив у відповідь: «Так, цього достатньо для нашого спасіння, але недостатньо для нашого вчення». Хокса засудили на смерть. Його віра була настільки сильною, що за неї варто було померти. Його впевненість в істинності Писання спочивала на твердій основі. Він зберігав спокій, коли єпископ насміхався над ним. Він зберігав спокій, коли єпископ глузував з нього. Хокс прийняв пораду мудреця: «Купи собі і не продавай правду, мудрість і картання та розум». Приповісті 23:23. Священне Писання звертається до нас, людей, що живуть у 21 столітті.
Воно закликає нас до вірності. Істина закликає нас іти слідом за нею. З істиною можна не погоджуватися, але її не можна змінити. Істину можна відкидати, але її не можна вічно ігнорувати. Нею можна нехтувати, однак саме вона, врешті-решт, судитиме нас. Єдиний безпечний шлях полягає в тому, щоб прийняти істину, повірити в істину та йти слідом за істиною.